На Чернігівщині почали видавати біометричні паспорти. Перший отримав за три тижні до свого дев'ятнадцятиріччя Владислав Севастьянов, студент технологічного університету. За документом прийшов одразу після пар. Влітку планує поїздку за кордон. Зізнається, що він перший серед своїх знайомих, які перевагу надають закордонним паспортам старого зразка.
Поеду работать в Германию, учиться, набираться опыта, знакомиться с новыми людьми. Запланировал. И классно, что так все быстро получилось. Надеюсь, что-то будет в будущем меняться, и он очень пригодится.
Процедура видачі біометричного паспорта дещо відмінна від звичайного закордонного. Той, хто його отримує, проходить так звану верифікацію – підтвердження відбитків пальців у документі ще раз своїми.
Хорошенечко прижмите его, не отпускайте. Все. Подтверждение о том, что это вы были верифицированы.
Особа верифікована.
Окрім Владислава, новенькі документи отримали сьогодні ще більше десятка щасливчиків. На вигляд біометричний паспорт від закордонного старого зразка майже не відрізняється, кажуть в міграційній службі. Змінилася ступінь захисту документа.
З цим, будемо так казати, бачите, ні? Видно? Прямокутничок. Тут на цьому чіпі це є вся біометрична інформація, да? І це показник того, що цей паспорт є біометричний. І такий же ж значочок внизу, да, до всього цього не було.
Почали оформляти біометричні паспорти з п'ятнадцятого січня. На сьогодні Чернігівською обласною міграційною службою прийнято двісті сорок заяв. Та бажаючих набагато більше. Майже тисяча чекають на подачу документів. Черга вже до травня. Аби розрядити наплив, з десятого лютого працюватимуть Новозаводські та Деснянські районні відділи. З четверга ще одне робоче місце відкриють в обласному апараті міграційної служби та ще три в Мені, Ніжині та Прилуках до кінця місяця.
Завдяки запуску додаткових робочих місць і завдяки плановості у ведення, і я думаю, що в обраному правильному підході до запису громадян, зараз ми виходимо на плановість, звичайний робочий режим, коли також особи, наші громадяни, мають змогу прийти у встановлений час і отримати дану послугу, не витрачаєте, не витрачаючи більше часу, ніж на це потрібно.
Коштує біометричний паспорт п'ятсот вісімнадцять гривень. Отримати його можна за двадцять робочих днів після подачі документів. Якщо хтось хоче залишити собі закордонний паспорт старого зразка, то він повинен надати клопотання з місця роботи, що його діяльність пов'язана з частими відрядженнями за кордон. В міграційній службі попереджають і про можливих шахраїв, які можуть взяти за такі послуги гроші і накивати п'ятами.